Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про плівкову фотографію. До речі, зараз знімаю на iPhone 12 Pro і програму Blackmagic. Все це роблю вперше. Отож, плівкова фотографія застала мене буквально з дитинства. Я народився в 78-му році, тобто за часів Радянського Союзу, і в той час панували ось такі фотокамери, як Київ, ось в мене є фєд 2, також в мене є Зоркий, ось такий, є в мене ще й Чайка. І ось ці всі фотоапарати були плівкові. Завдяки тому, що свого часу пройшла репатріація Радянським Союзом з Німеччини, ось вам Контакс, ось вам Лейка, які в Радянському Союзі були названі Київ, Фед, Зоркий і так далі. Це рахується дальномірний фотоапарат, і це також дальномірний, а ось Зеніт пускався як дзеркальна фотокамера. І от мої батьки того часу фотокамер не мали, однак були ентузіасти, які ці фотоапарати мали, які ними користувалися. І от мої батьки просто періодично, коли потрібно було зробити якісь фотографії, я так зрозумів, запрошували людей, які мають ці фотоапарати, і вони робили такі фото. Є мої фото дитинства, проте я їх зараз вам показати не можу, так як ці всі фотографії залишились у батьків. І ці всі фотографії ось на такі прилади були чорно-білі в перший час. І от десь кілька місяців назад було таке питання, чи може ось такий фотоапарат сфотографувати на кольорову плівку. І от я сам задумався, фотоапарати дуже старі, розроблені в часи, коли існувала лише чорно-біла плівка. І от я сам був в такому ступорі, чи може цей фотоапарат фотографувати з кольоровими плівками. По факту може. Просто міняється плівка і все інше лишається те саме. Чому у часи Радянського Союзу ці фотоапарати не мав кожен? По-перше, вони були все-таки дорогі. Ці фотоапарати свого часу по відношенню до зарплати, які отримали люди, були дорогі. І щоб їх купити, приходилось відкладати деяку, деяку зарплату, скажімо так. По-друге, вони є відносно складні. Не кожна людина в той час могла розібратися ось в цих всіх крутилочках, правильно налаштувати фотоапарат. Це не так, як сучасні фотоапарати. Відкрив його, ввімкнув, нажав автофокусування, сфотографував. Це якщо в авторежимі. В мануальному теж все просто в порівнянні з таким фотоапаратом. Ось тут, до прикладу, щоб зарядити плівку, потрібно ось зробити такі маніпуляції. Це я зараз покажу на прикладі Феда.
Ось зробити так, потім, до <laughs> речі, я відкрив <laughs> фотоапарат, в якому ще є ось навіть плівка. І ви тепер можете практично побачити, як виглядала плівка. Ось тут чорно-біла плівка. Як бачите, катушка, в якій зберігається ця плівка, а це катушка, на яку вже намотується плівка, коли відбувається фотографування. Її не можна відкривати ось так, тому що вона засвічується. І це практично ось цей шмат плівки, він вже є засвіченим і його використовувати не можна. Я просто думав, в якому ж фотоапараті в мене є плівка, і ось я потрапив саме на ту плівку, що, ну, як є, так є. Отож, плівку ви теж побачили. Значить, в ті часи, коли існував Радянський Союз, в основному люди користувалися ось цими такими фотоапаратами Радянського Союзу. Зеніт я продав, у мене був зенит Е, зенит ттл, я їх купував заради оптики, проте я продав, тому що вони мені не подобаються. А ось ці фотоапарати у мене зберігаються як антикваріат і просто як красиві аксесуари, тому що вони дійсно гарні, вони гарно зроблені. Є ще в мене ось така чаєчка. Це вже рахувався фотоапарат для початківців, скажімо так. Він рахувався майже автоматичним, тут набагато менше налаштувань різних в порівнянні з цим фотоапаратом. І чим класний цей фотоапарат був? Тим, що, от, припустимо, ви берете 36 кадрів. Тут 36 кадрів на 35-мм еквіваленті так і є 36 кадрів. Тут же ці кадри помножувались на 2. Тобто, якщо тут 36 поставити в цей фотоапарат, то вони перетворювались у 72 фотографії. Тобто в два рази більше фотографій можна було зробити на цьому фотоапараті в порівнянні з цим. Тобто це свого роду такий кроп. І він кожну фотографію 30-мм розділяв на дві частинки. Тобто можна було зробити в два рази більше фотографій, проте вони були трохи нижчої якості. За часів Радянського Союзу мали ці фотоапарати не всі. Для того, щоб мати цей фотоапарат, потрібно було мати цілу фотолабораторію. Так, тому що ось просто купити плівку, закласти її сюди, відфотографувати 36 кадрів і на цім потім зробити фотографії неможливо. Цю плівку промотували у фотоапараті назад, коли відфотографували. В спеціальних розчинах її потім замачували, проявляли. Я те все точно не пам'ятаю, я проте пам'ятаю, що було кілька різних таких ванночок, і там різні були розчини. Це все робилося в повній темноті, можливо, була червона лампочка, певно, ультрафіолетова, точно вам не скажу.
І це робилося або в ванні, або в якомусь такому кладова, припустимо. І ось там це все розкладалося. І от поступово ці фотографії от проходили цей весь процес, потім фотобумага, вони це все робилося на фотобумазі. Тут же у таких кімнатах висіли такі шнури, якби для білизни, і купа прищепок. І ось потім, коли на останньому етапі, коли ця фотографія вже проходила фотобумагу, її виймали з цього остаточного розчина, який закріплював цю фотографію, і підвішували на таку защіпку. І вона там деякий час висіла, поки висихала. І лише тоді ця фотографія була вже такою, що її можна було використовувати. Тобто це дуже клопіткий процес, і от в часи Радянського Союзу не було багато таких студій і таких би підприємств, які би проявляли ці плівки. Тобто ви зробили фотографію, принесли на таку фірму і вони проявили. У великих мегаполісах такі студії були, однак у маленьких у селах, у маленьких містечках таких студій не було, і люди самотужки ось це все робили. І тому це була клопітка справа, і вона вимагала багато грошей. Тому робили ці фотографії не всі. І для того, щоб робити фотографію на такий фотоапарат, потрібно все-таки було пройти школу, потрібно було навчитись. Тому що ось тут, як бачите, купа крутилок, а що куди крутити, що вийде, незрозуміло. До того ж, все-таки плівка рахувалась дорогою, і ніхто не хотів робити кадри, які потім підуть у смітник. Тому що кожен кадр – це якісь гроші, це якісь затрати, і от тут всього-навсього 36. Це теж зупиняло тогочасних фотографів від того, щоб фотографувати все підряд і не обдумуючи. Кожен знімок робився обдумано. Він робився про якісь свята, про якісь міроприємства, або якихось таких, навіть якщо ви подорожували, то робився конкретно, обирався якийсь конкретний предмет зйомки. Все підряд ніхто не фотографував. І в цьому ця плівка була незручною, як на мене. Тому що зараз ви вийшли і можете все підряд відфотографувати, прийшли додому, переглянули, що сподобалось, лишили, що не сподобалось, стерли, і це вам нічого не вартує. Тут же все треба робити обдумано. Отож, цьому треба було вчитися, це клопітка справа, фотографувати все підряд не можна, і тут є ці всі мінуси. Потім пізніше, на зміну ось цим фотоапаратам, це вже були 90-ті роки, коли розвал Радянського Союзу, у нас почали з'являтися електронні фотоапарати, тобто плівкові фотоапарати, але з електронним начинням, напівавтоматичні, автоматичні. І от у нашій сім'ї тоді десь Наприкінці 90-х років з'явився перший власний фотоапарат. Це був Olympus. Olympus Trip. Я вам тут поставлю його фотографії, тому що цей фотоапарат до цих пір є у моїх батьків, я його просто не взяв. І це був повний автомат, тобто туди вставлялась просто плівочка, заводилася на катушечку і далі в автоматичному режимі він повністю налаштовувався на об'єкт зйомки, вам просто залишалося зробити те, що фотографію, нажати на затвор і щоб зробилася фотографія. Більше нічого не потрібно робити. Тобто ці всі крутилочки не потрібні були там, там їх і не було. Був ще також там підсвічування фокусу у складних умовах, тобто ці фотоапарати дозволяли вже робити фотографії в складних умовах. Існувала плівка, до речі, це вже була кольорова плівка, яку ми купували, сотка, двохсотка, чотирьохсотка. Ми користувалися двохсоткою і чотирьохсоткою. Тоді ніхто не міг зрозуміти, що це таке. Виходить, що по зарічним міркам, якщо брати цифрові фотоапарати, ця сотка, двохсотка, чотирьохсотка, це є практично ISO, тобто світлочутливість цієї плівки. Тоді в ті часи я цього не знав. І відповідно бувало таке, що якщо я цю плівку використовував не за призначенням, тобто взяв двохсотку, а використовував її у якихось там приміщеннях, або навпаки цю чотирьохсотку використовував на сонці, в мене по фотографії вийшло або засвічені, або дуже темними. І багато таких фотографій було в бракові. Проте на той час я навіть не задумався, для чого це. Я думав, що чим більше число, тим просто вона краще по якості. Ось такі були думки, це на зарашній час я вже зрозумів, тому що ніхто особливо і не пояснював, що це таке є. А можливо, я просто не прислухався. Просто от купував ту плівку, дивився, звичайно ж, на ціну, яка була дешевша, в основному купували. От були такі плівки, ось Fujifilm, от Konica Minolta, ось в мене збереглися конверти Kodak. Це коли ми здавали плівку, то брали ось такі конверти. Ось ці підприємства, які друкували ці фотографії, і підписували, ось тут є, от, до прикладу, Konica Minolta. Ось такий напис ішов. Тут було написано всі якісні по одній штуці, номер плівки, вартість, яка би була, моє прізвище і номер замовлення. І от бралося такий конверт, бралася ця катушка, закидалася і казали там приблизно, коли прийти. Приходив, коли мені потрібно було, і от, припустимо, вони тоді видавали. Ось готова плівка. Ось так вона виглядає. Плівка вже з кадрами. Тут є певні кадри, Звичайно ж, iPhone цього не покаже. І, власне, до них додавалися самі фотографії. І от ви могли ці фотографії, ось, припустимо, така фотографія, і ось ці фотографії ви могли відразу на місці оглянути, що подобається, брали, що не подобається, могли сказати, що ось це вам не подобається, треба переробити. І люди тоді переробляли. Одні просили за це додаткові гроші, з іншими було таке домовлення, що якщо щось не сподобається, то гроші, відповідно, не брали, а лише брали за готові фотографії. Проте ось я зараз переглядаю ці фотографії і нічого такого особливого я в них не бачу. Дійсно, просто ретро-фотографії, а щоб так було тут щось таке, що за чого зараз фотографії ці фотоплівки купляють і для чого роблять фотографії. Ось дивіться, тут пересвічена фотографія. Однак на той час цим тішились. Потім пізніше на зміну таким фотографіям прийшла цифрова фотографія. Вона, звичайно ж, прийшла не відразу, поступово. Люди ставились до таких фотоапаратів спочатку з такою осторогою, тому що це було для людей нове. А завжди, якщо щось нове, то люди спочатку це сприймають з осторогою. І от у 2008 році, до 2008 року я користувався плівкою, у 2008 році я придбав ось такий фотоапарат. Це дійсно мій перший фотоапарат, моя цифромильниця, скажімо так, теж від Олімпуса у 2008 році. Він теж прослужив нам дуже довго, практично і зараз він би служив. Він повністю робочий, за проблемою такою, що от був період, коли моя старша дочка теж почала придивлятися до фотографій. Вона почала вивчати це. Вона тишком-нишком брала цей фотоапарат і щось фотографувала. І от одного разу, я про це не знав, одного разу вона пішла фотографувати, і сталося так, що батарейка сіла, об'єктив висунувся і назад не засунувся. Вона перелякала, що я буду сваритись на неї, і взяла силою цей об'єктив, задавила. Коли задавлювала цей об'єктив, тут всередині пластикові шестерні, вона їх зламала. І коли припало так, що мені треба було щось фотографувати, я вже не пам'ятаю, що я вмикати цей фотоапарат, а він дає помилка об'єктива. Віддав я на ремонт, на ремонті подивились, сказали, що там шестерні поламані, їх якось підклеїли, і цей фотоапарат я ще використовував деякий час, проте вже недовго, тому що цей об'єктив то працював, то не працював. І таким чином я перейшов, знову ж таки, був на Olympus.
820 UZ, здається. Це вже такий фотоапарат великий, з такою малесенькою матрицею 1 до 2 третіх, проте то був, якби рахувалось, суперзум. І ось далі я користувався тим фотоапаратом деякий час, я навіть його брав у подорожі, писав на нього відео Full HD, до речі, на Ютубі перші відео зроблені на той фотоапарат. І потім поступово ці фотоапарати перейшли ось в такі дзеркалки, ера цифромильниць зайшла у минуле, так як з'явилися цифрові дзеркалки. І далі пішли вже бездзеркальні фотоапарати, і на сьогоднішній день ми бачимо те, що бачимо. І от коли люди зрозуміли, що на цей фотоапарат можна робити безліч фотографій, ви не прив'язані до плівки, ви не прив'язані до цих салонів, які обробляють фотографії, тобто можна було самостійно під'єднати до якогось пристрою, скажімо, навіть до того самого телевізора і переглянути те, що ви відзняли. Людям це стало подобатись. Потім з'явилися ось ці комп'ютера, люди вже мали якісь комп'ютера, записували на комп'ютера, на ці диски свої і переглядали от через комп'ютера. І на деякий період ера цих фотоплівок просто канула в минуле. Ніхто ними не займався, ніхто про них не думав. Однак от останнім часом, я дивлюсь, останні кілька років, питання ось цих фотоапаратів, ну, цих не дуже, в основному цифрових плівкових фотоапаратів знову піднялося наверх. О, до речі, дивіться, ось сотка, двохсотка, чотирьохсотка. І тут вказано, в яких умовах можна їх використовувати. Ось вам відразу наглядний приклад цього. Це про це, що я говорив. І от ера цих плівкових цифровиків особливо знову піднялася. Почали фотографувати люди, в основному молоді. Я собі думаю, чому це так сталося. Це сталося тому, що, от, наприклад, я із свого життя пройшов ось ці плівкові фотоапарати формату Радянського Союзу, потім ось ці цифрові плівкові фотокамери, потім ось ці дзеркальні фотоапарати, і дійшов от ці ось компактні, і поступово дійшов ось до сучасного ладу, до сучасних цифровиків. І от я, власне, от не хочу повертатися на ось ці фотоапарати старі плівкові, тому що я це пережив, я це пройшов, я знаю, як це було, мені воно незручно, воно мені не потрібне. А от молоде покоління, певно, хоче просто знати, як же ж то було, як то їхні батьки фотографували ось на такі фотоапарати. Певно, молодь Захотіла знати, як от їхній батько, припустимо, міг сфотографувати щось на такий фотоапарат. Як то їм стало цікаво, і вони поступово почали ось до цього братись, до цих старих цифрових фотоапаратів плівкових, до цих старих от повністю механічних фотоапаратів. І поступово почали робитись такі групи фанатів ось таких плівкових фотографій, плівкових фотоапаратів. І от виникла така течія на сьогоднішній момент. І от багато відео навіть в Ютубі є про ці фотоапарати. Вже от на Аліекспресі з'явилися навіть такі продавці, які продають знову ж таки ці плівки. Проте вони на сьогоднішній день дорогі. Вони коштують 200, 300, 500 гривень, дивлюся. Також почали продавати ось на цих сайтах БУ техніки плівки часів Радянського Союзу, скажімо, чи от плівки ось цього часу. Проте вони старі, і вже навіть є методика, як ці старі плівки запускати у ці фотоапарати і як зробити так, щоб вони фотографували. Тому що в основі цих плівок всіх йде желатин. І от зберігають їх в холодильниках ці плівки. Колись ми такі плівки в холодильнику ніколи не зберігали. Ми взяли таку плівку, вставили в той фотоапарат, і було таке, що він міг рік-два стояти з тою плівкою, нічого з нею не ставалося. Просто по мірі потреби ми там щось фотографували. Знаючи те, що обмежений кадровість цих фотоапаратів, ми там десь щось супер таке, що потрібне нам фотографували. Припустимо, перший дзвоник, там весілля якесь, якийсь день народження. До речі, у мене тут по весіллю, здається, десь є фотографії. Ось, припустимо, фотографії з весілля. От дивіться, вони йшли матові, йшли глянцеві. Ось, будь ласка, вам фотографії, які зроблені з весілля. Вони повністю фіолетові. І що в них такого вайбового, я от не знаю. От бачите, вони супер фіолетові. І всі такі от фотографії вийшли у фіолетовому от стилі. Це практично спорчені фотографії, проте от їх робили і раділи, тому що інших практично не було. І от моє покоління, мало хто повертається назад до таких плівкових фотоапаратів, тому що це все ми пережили, ми це все бачили, ми це все спробували. І мені, наприклад, краще от купити стареньку дзеркалку і фотографувати на ню, ніж знову згадувати і починати. Це практично мучення на такі старі фотоапарати. Тому вони у мене як декор. І от дехто скаже, що от ви не розумієте, тут 36 кадрів, от, і ви Підходити до цього обдумано, от потрібно не все підряд можна фотографувати, а тільки обдумані якісь фотографії. Що ж вам заважає, припустимо, взяти ось такий фотоапарат чи бездзеркальний фотоапарат і обмежити себе, знати, що тут лише 36 кадрів. І не фотографувати по 10-20 знімків підряд кожного якогось об'єкта, а фотографувати конкретно, розраховуючи на те, що у вас є 36 кадрів, якісь конкретні там картини, які вас цікавлять. Потім прийти додому і взяти і відкрити на комп'ютері саме ці 36. І робити це все у мануалі. Це ж все теж не проблема, тому що об'єктиви старі від дзеркалок можуть використовувати мануальний режим. Так само можете перевести в мануальний режим фотоапарат, і ви це все через видошукач, не дивлячись на дисплей, що вийшло, можете це все, так би сказати, змоделювати плівковий фотоапарат на своїй дзеркалці. Тобто ви мануалкою налаштовуєте фокус, мануалкою налаштовуєте це ISO, витримку, всі ці справи, так само як тут коліщатками, так само ви тут робите електронно. Фотографуєте, не дивитесь у дисплей, приходите додому, відкриваєте на комп'ютері і на комп'ютері потім переглядаєте. Просто чим краще ось така дзеркалка і ось ця обмеженість, тим, що потім у постпрограмі ви можете дещо скоригувати свою фотографію. Ці ж фотографії, які ви зробили на плівку, ви скоригувати не можете. Скажете, що в чому вайб? Я в цьому вайбу не бачу. До того ж, моя дочка взяла цифрову плівку у фотокамеру, тому я зараз її не маю. Вони фотографували кілька плівок буквально, і на тім все затихло. Просто, певно, оскома пройшла. Вони відразу з таким азартом це робили, взяли плівку, сфотографували, відправили, от я не знаю, куди вони відправляли цю плівку, ту плівку оцифрували і їм переслали вже готові фотографії. Тобто їх зараз навіть не проявляють через ті всі розчини і не роблять такі фотографії, як робили колись, а їх зараз просто оцифровують. І вони передивилися те все. Звичайно, що якість тих фотографій була нікудишна, тому що люди вже, це нове покоління, звикло фотографувати на цифровики. Вони звикли до цифровиків, і от налаштування те все от на цих старих фотокамерах. Особливо вони пробували в нічний час фотографувати, а плівку, я так зрозумів, не підібрали ту, що треба. І кадри вийшли такі темненькі. Ну, вони сказали, що їм це подобається. Ну, вони ловлять у цьому якийсь вайб, оцю зернистість, оцю неякість. Проте цю всю неякість можна зробити сміливо і в тому самому фотошопі, чи Lightroom, чи Capture One. Ніхто ж це не забороняє, тому що Чим сучасніший фотоапарат, тим легше на ньому зробити ось цю всю старовину, ці всі недоліки, ніж на старому. На старому вже що вийшло, то вийшло. А на новому фотоапараті ви можете зробити як знімок сучасний, так його і підстарити, зробити ту зернистість, шум, будь-що, що ви захочете. І от тому, от, власне, я не розумію ось цей потік зараз людей, які так моляться буквально на такі ось плівкові фотоапарати, на цю плівку і шукають у цьому всьому якийсь свій смак, скажімо. Ну, з одного боку не розумію, а з іншого я розумію, тому що от в мене був момент, коли я дуже любив автомобілі. І я до зараз люблю старі автомобілі. Автомобілі 40-х, там 50-х, 60-х років, ось ці старі, олдскульні, скажімо так. І от я би теж хотів от придбати такий автомобіль, спробувати на ньому їздити. Однак ті люди, які жили в ті часи, які каталися на цих автомобілях, вони скажуть, для чого? Дивись, в тебе є сучасний автомобіль, для чого тобі те старьо? Ти будеш з ним мучитись, воно в основному нікудишне, там постійно проблеми. Однак мені це хочеться. От тому, певно, і молодому поколінню просто цього хочеться. Знаю, що більшість людей, які от купують ось ці фотоапарати, так само і ось ці цифровики компактні. Дуже багато людей їх купують. До речі, ціни на них скочили сильно. Їх купили, спробували. На реаліях, ті реалії, що в Ютубі, і реалії, які вони отримують з цифровика, різні. Тому що на Ютубі всі ті відео, що показують, ці фотографії гарно оброблені, вони все одно піддані кольорокорекції. Тут немає у Ютубі, мало які люди виставляють ті фотографії, які зробили напряму. Їх все одно коригують. І от люди подивилися в Ютубі, їм здалося, вау, супер ефект, потрібно брати. Взяли, покористувалися трошки і все. І знову перейшли на той самий смартфон і користуються в основному камерами смартфонів. Тому що це просто із цікавості, мені здається. Отож, як підсумок, я цих людей розумію. Проте, от, наприклад, я думаю, що моє покоління не хоче перейти, не бажає знову перейти на ось ці плівкові фотокамери чи ось на ці старі цифромильнички, тому що ми це все пережили, ми це пройшли. А от молоде покоління просто хоче для себе, от в більша їхня кількість, просто хоче спробувати це, як це було, як отримати ось це ніби задоволення. Хоча тут задоволення я не бачу. Я от таким людям молодим говорю, нащо вам ці, коли у вас є вже ось дзеркалка, бездзеркалка, яка дозволяє мінімум хлопот і максимум отримати якості. Те ж саме стосується зараз смартфонів. Смартфон практично зараз заполонив весь світ і на нім можна робити просто чудеса.
Просто треба вміти. От, припустимо, відео я записую не на стандартну програму, а на програму Blackmagic. Отож, ось моя думка. Звичайно ж, у коментарях хочу почути від вас вашу думку щодо цих фотоапаратів. Звичайно ж, будуть і прихильники, будуть і противники. Проте я як і прихильників, так і противників розумію, тому що у кожної людини має бути своя думка. Отож, дякую, що дивитесь мій канал, дякую за увагу, всім добра!